Твій ковток сили, повернення в собі для себе. Іноді ти прокидаєшся і вже втомлений. Це не через те, що ти слабкий, зовсім ні. Це через те, що ти довго тримався, збирав себе. Ти сильний, саме через це ця втома така значна. Це не просто вправи, це повернення в собі до себе. Це відео не черговий марафон продуктивності, це твій особистий тихий ковток сили. Маленькі прості кроки, які допоможуть тобі не просто функціонувати, а відчути себе знову. Відчути своє тіло, свій подих, свою присутність у цьому моменті. Це запрошення повернутися до себе, до того справжнього, спокійного стану. Дозволь собі цю паузу. Почнемо разом, м'яко і з любов'ю до себе. Дихання 4-7-8 – твій перший ковток спокою. Давай почнемо з найпростішого, з твого дихання. Вправа 4-7-8. Вдихни носом, рахуючи до 4. Задержи подих на 7, видихни через рот, рахуючи до 8. Зроби 3 таких цикли. Відчуй, як тіло дякує тобі за цю мить спокою. Це перший крок. Сила в ногах. Відчуй свою опору. Тепер перенесемо увагу на твої ноги, на твої стопи. Спробуй сильно стиснути пальці ніг, потім м'язи ніг. Задержи це напруження на кілька секунд. А потім повільно розслаб. Ти відчуєш, як хвиля тепла розливається по стопах. Повтори цю вправу кілька разів. Ти міцно стоїш. Три перемоги, маленькі кроки до великої сили. Кожен твій рух, кожна маленька дія – це вже перемога. Прокинувся сьогодні – це перемога. Зробив собі каву чи чай – це перемога. Подивився це відео – це величезна перемога. Не знецінюй ці моменти. Спробуй щодня помічати хоча б 3 такі маленькі перемоги. Це про визнання цінності твоїх щоденних дій. Кожне «я зробив» – це підтвердження твоєї сили. Погляд угору, поміняй перспективу, поміняй відчуття. Коли ми пригнічені, наш погляд спрямований донизу. Підніми голову і подивися вгору. На стелю, на небо, на верхівки. Відчуй, як змінюється твоя постава. Поза тіла стає більш відкритою. Подивись угору і вдихни глибше. Обійми, твій дотик підтримки. Праву руку положи на ліве плече, ліву на праве. Закрий очі, якщо комфортно. Відчуй тепло своїх долонь. Відчуй, що цими обіймами ти передаєш собі всю ту ніжність, турботу і розуміння. Ти є у себе, і ти заслуговуєш на власну ніжність і теплоту.
Що я можу змінити? Ключі від внутрішньої свободи. Давай поставимо собі три простих питання. Що я можу змінити в цій ситуації? Що я можу прийняти? Що я можу відпустити? Відповіді на ці питання – це твої двері назовні з клітки напруги. Це шлях до внутрішньої свободи. Слова з майбутнього. Почуй свою надію. Відчуй себе через півроку. Ти спокійніший, більш впевнений у собі. Ти пройшов через цей складний період. Відчуй, як ця твоя майбутня версія дивиться на тебе сьогоднішнього. Що б вона тобі сказала? Ти молодець, що не здаєшся. Просто продовжуй йти свій шлях. Все буде добре. Повернення до себе – це лише початок. 7 простих кроків, 7 маленьких нагадувань про твою внутрішню силу. Відновлення – це процес, це шлях. Головне, що ти зробив крок, ти надав собі час. Ти не зламаний, пам'ятай про це. Ти заслуговуєш на м'яку, дбайливу підтримку. Підписуйся, якщо хочеш щодня чути її знову. Дякую, що був тут. Бережи себе.